Влада Австрії заявила, що збирається збудувати так звані технічні бар'єри на східному кордоні, аби стримати безперервний потік утікачів з Близького Сходу, Азії та Африки. Міністр внутрішніх справ Австрії Йоханна Мікль-Ляйтнер не вживала слово «стіна», але пояснила, що так звані бар'єри мають фізично стримувати нелегалів.
Звичайно, ми не побудуємо мур уздовж всього кордону з Угорщиною та Словенією. сімсот кілометрів муру – це нереально. Але ми маємо бути готові вжити заходів принаймні на двох важливих ділянках кордону. Зокрема, встановити конструкції, які мають контролювати доступ людей.
Тим часом Словенія впускатиме до себе шукачів кращого життя лише транзитом, тільки у тому випадку, якщо Австрія дасть добро на те, щоб пустити їх до себе. Словенська влада пояснює це тим, що табори для біженців переповнені і країна не може впоратися з новими мігрантами. Відколи Угорщина закрила свій кордон з Хорватією десять днів тому, Словенія стала для утікачів з Близького Сходу чи не єдиним шансом потрапити до Західної Європи, де вони очікують на безкоштовне житло, їжу та високі соціальні виплати. Однак відтепер місцева влада буде лише реєструвати шукачів притулку у Словенії, вантажити їх у спеціальні потяги та відправляти до австрійського кордону. Тим часом Німеччина пришвидшила депортацію тих, кому було відмовлено у наданні притулку. Так, вже понад вісімдесят осіб відправили з Мюнхена до Косово. Зростає напруженість і всередині Німеччини. Місцева влада Баварії, куди через Австрію прибуває найбільше мігрантів, розкритикувала політику канцлерки Ангели Меркель стосовно біженців і погрожує подати судовий позов проти федерального уряду.